Ви така молода, красива ще дівчина, і вже другу каденцію ви керуючи справами виконавчого комітету Сумської міської ради. Яким чином ви потрапили в Сумську міську раду?
Банальна така історія попелюшки, чи я не знаю, як навіть назвати.
Та ну прям там, не вірю. <laughs> Розказуйте.
Розкажу.
Скільки років ви вже працюєте?
Якщо в міській раді, то дев'ять.
Я знаю, що у вас є своя особиста історія, яка сталася двадцять четвертого лютого.
Це було о п'ятій п'ятнадцять. Ми перевіряли маршрутки. Темну ніч, і воно як дасть з Краснопілля. І так ми зустріли війну на роботі. Вже через годину мама стояла у мене під роботою. Каже, так, тут речі, їжа, бо хто знає тепер, як ви і де ви.
Чи є плани на розбудову, на розвиток, каток, там у нас буде концертна зала, там у нас буде шалене що щось. Мрієте ви про це як працівник Сумської міської ради?
Я не просто мрію, я вірю в те, що воно рване. Я вірю в наших людей.
Да.
Я знаю, що у нас все одно містяни люблять місто. Думаю, що буде правильно. Зроблено буде все правильно після перемоги.